Вітаю, Антоне, дуже рада вас сьогодні бачити у нас. Якщо ваша ласка, будь ласка, представтеся.
Всім добрий день. Мене звати Антон Звєрєв. Я працюю в відділі культури, молоді та спорту Гостомельської громади та працюю в спортивному клубі "Бойова жаба".
А скажіть, будь ласка, одразу таке питання. Що саме спонукало вас працювати в молоді та спорті, та що було таким поштовхом працювати саме в цій сфері?
Так склалося, що з самого дитинства спорт займав дуже велику частину мого життя, і робота в цій сфері – це поєднання професійної діяльності з моїм захопленням. Я вважаю, що це найкраще поєднання, яке може бути, тому що якщо людина не любить те, що вона робить, це виходить неякісно. На мою думку, і я намагаюся донести до всіх, що спорт – це не лише про здоров'я, про фізичну силу, спорт – це про характер та становлення особистості. Людина, яка займається спортом, вона більш стійкіша для зовнішніх факторів.
Угу. Антоне, ми сьогодні не дарма знаходимося саме тут. В першу чергу я би хотіла поговорити саме про ваш досвід під час окупації. Чи могли б ви трохи розповісти про нього, а також про те, як він вплинув на вас?
Під час окупації я залишився в Ірпіні, і так склалося, що я попав в університет, і я можу сказати, що в такі моменти людині потрібна людина. Це саме головне, тому що саме в той час я поняв, що поодинці важко щось робити, важко жити. І саме ті люди, які були поруч зі мною, врятували моє життя.
Я бачила декілька відео, що більш детально розповідали про ваш досвід під час окупації. Скажіть, будь ласка, чи були якісь ситуації, які дали вам зрозуміти цінність того, що ви мали до початку повномасштабки?
Так, ця ситуація дуже приземлила, і я скажу ще раз, що так склалося, що я попав в нужну компанію, да, до нужних людей, і моє життя стало іншим. Я зрозумів, що це єдиний механізм, в якому кожен виконував своє завдання, свою роль якусь. Жінки готували, чоловіки знаходили, що готувати, знаходили паливо для того, щоб готувати. І це показало, що життя може бути різним, і ніколи не треба забувати, що все може змінитися в одну мить.
Чи вважаєте ви це найціннішим уроком для молоді, який можна було взяти з вашого досвіду?
Молодь повинна не забувати про те, що сталося. І зараз я бачу багато інтерв'ю, яких беруть у молоді, які не знають наших захисників, які не розуміють взагалі, що сталося, коли сталося. І це дуже погано, тому що це історія, і це не можна прощати. Це треба пам'ятати і передавати з покоління в покоління.
Я думаю, що для нас тут буде ще багато чого пам'ятати, виходячи з навколишнього середовища та життя в Ірпені. Скажіть, Антоне, яку роль ви віддаєте молоді в розвитку громади та що, на вашу думку, є найгострішою соціальною проблемою для молоді?
Найгострішою соціальною проблемою є те, що молодь боїться висловлювати свою думку. Молодь – це та енергія, якої зараз не вистачає. Це зміни. Молодь по-іншому бачить ситуації в країні і бачить і по-іншому їх рішення. Там, моє покоління або старше, воно звикло до іншого життя. І молодь прогресує, і вона повинна не боятись висловлювати свою позицію, свою думку, і тоді буде результат.
Я знаю, що у вас відбувається багато освітньо-культурних та спортивних заходів. Скажіть, будь ласка, які заходи ви вживаєте, аби заволікати молодь до участі в таких заходах?
По-перше, це вседоступність. Я вважаю, що це головне. Всі заходи, які ми проводимо, ми намагаємось зробити безкоштовними для того, щоб залучити якомога більше людей з усіх верств населення. Неважливо, бідний, багатий, спортивний, неспортивний. Ми адаптуємо всі наші заходи під те, щоб люди могли розвиватися і займатися спортом.
Продовжуючи попереднє питання, які заходи ви організували з метою залучити якомога більше молоді?
Останній заход був в Ірпіні. Ми організували благодійний забіг до Дня захисника і захисниці. Це був забіг для всіх бажаючих, він був безкоштовний. Ми залучили більше 100 людей. Це були і діти, дорослі. Кожен отримав пам'ятні подарунки, медалі.
Які б ви сказали були результати? Тобто 100 людей – це доволі багато. Чи побачили ви після того, можливо, якусь активізацію серед молоді, можливо, залучення більшої кількості людей відносно попередніх результатів?
В мене є спортивна площадка безкоштовних тренувань, вона називається «Кріпатура». Ми проводимо кожну неділю безкоштовні тренування. І я можу сказати, що цей сезон, 24-й рік, був самий популярний, самий великий по залученню молоді і взагалі людей.
В кожне тренування приходило до 20 людей, і це за весь сезон ми залучили більше там 500 людей. Тобто,
І наскільки я розумію, говорячи про молодь, це школярі або студенти, правильно?
ну, молодь — це люди до 35 років.
<laughs> Ну, хто як, <laughs> так.
Тому
Окей, робочі люди теж.
так.
Скажіть, будь ласка, а яким чином ви дійшли до позиції в Національному олімпійському комітеті України, і чи шкодуєте ви про це?
Як я вже казав, людині треба людина, і мені дуже повезло з моїм наставником, це Малинський Ігор Йосипович, він є головою відділення Національного олімпійського комітету України в Київській області. Так вийшло, що я прийшов до нього на роботу, і він мене підтягнув в цей рух. Вот. І я ні краплі не шкодую, це велика можливість робити те, що ми робимо, робити спорт доступним. І саме ця позиція, да, там, праця в Олімпійському комітеті набагато розв'язала руки і дала можливості проводити ще більш масштабні заходи, ніж вони були попередні.
Чи зробили б ви щось інакше у своєму шляху?
Мабуть, був би більш наполегливий, тому по два рази перепитував би, <laughs> якщо б мені казали ні. А друге, мабуть, трошки менш лінивим. Не буває все ідеально, і трошки лінь переграє, звісно, іноді. Але в цілому я задоволений тим, що я маю.
До речі, про лінь. Як ви думаєте, якщо б ви були у віці вашої середньої аудиторії, молодь, школярі, студенти, чи долучалися б ви до своїх же заходів?
Я згадую роки, коли я був <laughs> такий, як моя аудиторія, і в моєму житті не було таких заходів. Тобто, мабуть, так, але я це дивлюсь зі свого вже досвіду. Я, <laughs> буває, там десь їду, дивлюся студентів, і мені кажеться, капець, вони якісь такі діти, вони щось там роблять. А потім я згадую себе в цьому віці, і мені, мабуть, є правильне висказування, що кожному етапу повинен бути свій вік. Да? Там в цьому етапі ми там веселимось, граємось, у нас беззаботне життя, але подальше треба вже ставати більш свідомим і думати про майбутнє.
Антоне, як люди, які часто працюють з молоддю, ви часто влаштовуєте різноманітні заходи. На вашу думку, яка найважливіша характеристика, яку варто виховувати в молоді для того, аби ця молодь стала активними громадянами?
Я думаю, що це відповідальність. Відповідальність перед собою за свої дії, відповідальність перед громадою, перед державою. Це дуже важливо, тому що більшість людей Шукають когось винних в своїх проблемах, в своєму житті, але вони не розуміють того, що кожна твоя дія несе за собою послідовність дій. Тобто, чого так сталося? Тому що вчора я зробив ось так. Якщо б я зробив по-іншому, сьогодні був би інший результат. Тому відповідальність – це те, що треба прийняти і виховувати в собі.
Як молодь, на вашу думку, може брати участь у розвитку та відбудові громади, і які кроки для цього потрібно зробити?
Я думаю, що зараз це саме основне – це волонтерство. Це те, що молодь повинна робити кожен день і залучати якомога більше свідомих громадян до цього. Друге, це, мабуть, інформативність. Через молодь можна просувати інформацію, вони її швидко поширюють через соціальні сеті, через своїх знайомих. І третє – це участь в самоврядуванні місцевому, тому що тільки через такі рычаги молодь буде почута.
Які з ваших заходів направлені саме на розвиток тих характеристик, про які ви вже згадували?
Ну, перше, майже всі наші заходи спрямовані на волонтерську діяльність. Всі кошти, які ми збираємо, ми переводимо нашим військовим, нашим захисникам. Це є базою і по-іншому не може бути зараз, в час війни. Друге, молодь є нашим інформатором. Люди, які займаються в нас, які працюють навколо, це наші інформатори, які допомагають розповсюдити інформацію. І ми завжди відкриті до співпраці. Ми співпрацювали з молодіжною радою, зараз співпрацюємо з парламентом молодіжним Ірпеня. Тому ми йдемо правильним шляхом.
Поділіться, будь ласка, найближчими планами у сфері спорту та культури, конкретно тими, що направлені на залучення молоді.
Зараз ми плануємо відкрити сезон безкоштовних тренувань в бойовій жабі. Зараз я хочу запросити дуже круту спортсменку Тетяну Петлюк, вона учасниця Олімпійських ігор дворазова. І я чекаю з нею узгодження дати, і ми одразу цей захід анонсуємо, і у нас почнуться недільні тренування безкоштовні для всіх бажаючих. Це таке саме найближче.
Супер! Я буду.
Супер.
Чи є у вас в планах нові проєкти, можливо, масштабніші, можливо, трохи менші, які ви давно хотіли, хочете реалізувати?
Ну, окрім того, що відділення Національного олімпійського комітету в Київській області підтримує більшість заходів, які проводять спортивні федерації, це змагання, якісь збори. Мені особисто подобається завлікати олімпійців, спортсменів, які участвували на світовій арені, для того, щоб діти могли поспілкуватися з цією людиною і зрозуміти те, що вони прагнуть, цей шлях, він реальний. В моєму дитинстві не було такої можливості. Для мене там олімпієць це був щось таке взагалі нереальне, я ніколи їх не бачив. Зараз завдяки співпраці це реально. От ми нещодавно запрошували Ірину Геращенко, бронзову призерку Олімпійських ігор 24 в Гостомель, де діти задавали їй всі питання, які їм були цікаві. І це була дуже така тепла зустріч, від якої особисто там я отримав супер купу емоцій. Це було дуже класно. Тому для мене цей напрям більш цікавіший, але, можливо, щось зміниться.
Супер. Я сподіваюся, що всі ці проекти будуть реалізовані, і ми залюбки доєднаємося до тих, де ми можемо допомогти.
Я вам дуже дякую за це.
Дякую, Антоне, дякую вам за інтерв'ю.